Величезний всім привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Акції в АТБ з тридцятого серпня по п'яте вересня включно. Ось вже і вересень, друзі. Так, в акції буде а, чай з хорошою знижкою тридцять п'ять відсотків, делюкс. Тут і зелений, і чорний, і з бергамотом, і з добавками. Хто який полюбляє. Олія соняшникова, щедрий дар. А, ну, ось ця от сімсот двадцять п'ять мілілітрів сорок одна гривня, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, яку ми зазвичай купуємо, сорок сім гривень і три літри сто шістдесят чотири гривні. Незрозуміла ціна на перець та виноград не написали. Ну, в АТБ подивимось. Акції будуть на сардіни. Зараз ми зробимо а, огляд. Буде скумбрія, сардіна, сардіна, сардіна. Зі знижкою, бачу, до тридцяти відсотків майже. Ну, своя лінія. Ковбаса а, баликова від своя лінія, пів кілограма паличка шістдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса від своєї лінія золотиста, кілограм двісті п'ятдесят гривень. Теж хороші знижки. І а, до обіду варена, розумний вибір, паличка п'ятсот та п'ятсот двадцять грам, п'ятдесят шість дев'яносто, теж знижка сорок відсотків хороша. В акції буде майонез Провансаль чотириста грам, велика упаковка тридцять гривень вісімдесят копійок. Сирки плавлені одинадцять дев'яносто, український сир кисломолочний. Упаковка вже йде по триста п'ятдесят грам, точніше вона вже давно фасується по триста п'ятдесят грам. Ну, ціна залежить від жирності сиру. Морозиво. Пломбір, стакан великан з какао та вареним згущеним молоком, з підварками абрикосова та вишнева. Від ласунка, вага вісімдесят п'ять та сто грам, чотирнадцять дев'яносто. І шоколад Лакмі від Рошен великий. Велика плитка, майже триста грам, шістдесят чотири дев'яносто. Ну, ходіть в АТБ. Так, ось ця баликова від своєї лінії. Вона непогана, я її купував, непогана ковбаска п'ятсот грам. А зі знижкою п'ятнадцять відсотків ось ця апетитна. І золотиста, дивіться, розібрали. Бачите, розкуповують золотисту. Кілограм двадцять п'ять, двісті п'ятдесят гривень. Ну, за сто грам двадцять п'ять гривень.
Тигриня триста грам. Непогана знижка на ось ці сирки, гауда, чеддер, тостові. Там вісім штук в упаковці йде. Зараз вони по тридцять сім дев'яносто, будь-який. Сир «Карпатська легенда», сто п'ятдесят грам упаковка, п'ятдесят сім тридцять. І хочу повідомити, ще раз нагадати вам, що для власників карти А Т Б ціни ось в цьому прямокутнику ще дешевше. Давно не було в нашому А Т Б, знов з'явились, багато понаставляли. А, оця паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грам. Закуска з шинкою та сиром від своєї лінії двісті грам. Крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грам, теж знижка хороша, тридцять відсотків. Так, ну звісно ж, сирочки в акції по одинадцять дев'яносто, тридцять відсотків знижка, це хороша ціна. Оці муціпоньки, завжди на них дивлюсь і, знаєте, хоч треба їх спробувати, а то я хіба розказую про них, мабуть, вони смачні. Напишіть, хто їх купував, двадцять грам. Це такі, знаєте, зранку до кавуськи, до чаю. Подрібнений сир, твердий, дванадцять місяців. Зі знижкою зараз польські сири, сто тридцять п'ять грам, вже порізані. п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. І ось цей теж п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, королівський. Теж Польща, сто тридцять п'ять грам і вже порізаний. Моцарелла сто двадцять п'ять грам. Так, ну сир український ми з вами на вулиці дивились. А, так, п'ятивідсотковий тридцять сім п'ятдесят. Нежирний тридцять п'ять дев'яносто. А навіть є, дивіться, безлактозний. Кому потрібно безлактозний і дев'ятивідсотковий сорок гривень. Безлактозний теж так само триста п'ятдесят грам така вага.
Так, в акції є глазуровані сирочки. Картопля тірамісу. Ще мій любимий десерт, тістечко картопля. шість гривень. Ще з дитинства дуже полюбляю. Від ферма по дев'ять дев'яносто сирочки. Ну і поставили знову акцію оці бісквітні тістечка від своєї лінії. Медові та з какао по дванадцять вісімдесят і з какао тринадцять дев'яносто. Великий йогурт яготинський вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Мацюпонька молокія. Йогурти вісімнадцять п'ятдесят зараз. З різними різними а, смаками.
Ну, будь ласка. Вдома.
Хороша зараз знижка на йогурт Марійка. А, стакан двісті сімдесят грам йде, великий. Смаки в асортименті двадцять гривень дев'яносто копійок. А оцей буде, мабуть, смачний, дивіться, іриска з наповнювачем. Так, цукерки на вагу. Пройдемося швиденько по солодощам. Своя лінія, вагові цукерки. А, ну, ціну бачите, да? Все вказано за сто грам. Я таки не знаю, що це таке, кокос. Так, добре. В акції зараз а, оці м, з курагою і з чорносливом. З курагою трішки дешевше, а з чорносливом двадцять три шістдесят. Теж своя лінія. Знижка на Патріот. Патріот, Патріот. Знижка на ось ці цукерки. Бонбліс, мабуть, хороші. Ось ці по чотирнадцять, два види. З чим тут? Сухофрукти, горіхи, арахіс по тринадцять, ну, по чотирнадцять гривень. Це теж іде своя лінія. Ось такі цукерки з начинкою зі смаком шоколаду, ну, як вафельки. Навіть написано, да? Вафельний батончик. Жак Хрусто. Ну, а шарм, шарм дуже теж вже подорожчав. Теж одні з моїх улюблених цукерок. двадцять шість п'ятдесят. Дивно розібрали. Майже все порозбирали. Пюре дитяче. Карапуз. Дитяче печиво Мілупа. Здорожчала каша Мілупа.
Хто полюбляє контик, можна зараз взяти поласувати. Розкуповують Орео, бачу. Зараз акційна ціна на нього. Все розібрали. Так, ну звісно ж, мілка в акції. вісімдесят п'ять дев'яносто. Величезна плитка, майже триста грам. І Орео. Розкупили лакмі величезні. А, так, що тут у нас? Я хочу з печивом взяти. І з вафлями були шістдесят чотири дев'яносто. Дуже хороша знижка, можна зараз купити. <laughs> Хтось передумав. А, взяв цук-, шоколадки лакмі, теж маленькі можна взяти по акції. Зараз теж знижка хороша, сорок відсотків. двадцять гривень сорок копійок. Будь-яка, з будь-яким смаком. Порозгрібали вафлі. <laughs> Розгрібають. А в обід уже майже нічого нема в АТБ. Дивіться, вафлі Рошен двадцять сім дев'яносто. І а, з тим, з шоколадною начинкою теж двадцять сім дев'яносто. Можна взяти а, від своєї лінії Артек молочні а, і лимонні двадцять шість дев'яносто, двадцять дев'ять дев'яносто, вага двісті тридцять шість грам. А тут вага двісті шістнадцять. Ну, але Рошен все одно смачніший. Ну і, звичайно ж, Артек класичний. Тут, звичайно, більша вага, але мені чомусь вафлі смакують ці від Рошен. Ну, ось ми дійшли до овочів, фруктів. Ось перець по двадцять три гривні. А перець червоний, взагалі, дивіться, боже, можна їсти сімдесят шість гривень. Це не то, що він був по двісті з чимось. Кукурудза по шість, сімдесят п'ять. А томати двадцять шість дев'яносто тепличні. Баклажани двадцять три гривні. Кавуни не бачу ціну. А, бачу, двадцять одна гривня шістдесят копійок за кавун. Тут яблука у нас. Так. Інжирний м, персик дев'яносто гривень. Лимони дев'яносто. Чи скільки лимони? Персик, ні, ось скільки мошок. Персик шістдесят гривень. Мошки літають, треба швиденько то все. Так, нектарин сімдесят три гривня. Ой, банани такі залипузина. Достигати і достигати. сорок три гривні банани.
Так, ну от звичайні от такі томати по вісімнадцять гривень. Огірки. Ой, які гарні огірочки. Ой, дивіться, куди я вліз. <laughs> Гарні огірочки. Вліз в гарні огірочки. двадцять п'ять гривень, а огірки усі довгі, тепличні по тринадцять. Да. Тепер треба витирати руку, одною рукою працювати незручно. Виноград сімдесят три, кишмиш, а цей по шістдесят шість. Цибулька біла двадцять п'ять гривень. Цибулька золота одинадцять сімдесят. Морква така гарна. Морква по вісім сімдесят п'ять. Дуже хороша така морквочка. Так, і картопля десять сорок п'ять. Капуста вісім сімдесят. Квас Ярило. Зараз теж зі знижкою можна взяти. Старокиївський квас живого бродіння, літр. Олейну порозбирали. Нема олейни. В акції «Щедрий дар». До речі, зараз знижка на олію «Чумак». Тут дев'ятсот мілілітрів, не так як у всіх. І теж вона зараз зі знижкою йде. Делюкс. Макарошки п'ятсот грам. Так, делюкс пір'я п'ятсот грам. Дивіться, які класні. Треба такі взяти гребінці. Теж п'ятсот грам від делюкс. Розумний вибір ріжки. Кілограм двадцять два сімдесят. Пружинки, теж розумний вибір, кілограм. Хто полюбляє тая, тут цілий кілограм. Черепашки, двадцять грам додатково, чотириста двадцять грам. І спіральки.
А зараз на спагеті від своєї лінії чотириста грам, знижка майже двадцять відсотків. Так, локшина своя лінія тридцять один вісімдесят. Я хочу взяти оці е, півники, чи як вони називаються, гребінці. Мабуть, візьму. І з твердих сортів сорок чотири гривні. Пів кілограма. Ну, а гречка подорожчала. Так як впала на десятку, так і знов на десятку піднялась. сорок дев'ять п'ятдесят. І крупа гречана подрібнена тридцять три гривні, теж кілограм. Багато ще в акції в АТБ, я йду знімати другу частину. Сподіваюсь, ви також подивитесь і бажаю вам економних покупок. До зустрічі!